Друзі, всім привіт! Чергове відео неочікуване з нашої майстерні. Отака от біба з генератора, але то не суть. Генератор наш ось, світла ніхт. В общем, привіз старий знайомий. Шворку, понятно, що порвали. В общем, почистили карбюратор, прокладки замінили. Компресія 2 очка. Всього-навсього. 2 очка. Де наш компресометр? А, я його вже сховав. Ну, погано видно, в общем, 2 очка. Скидаємо зараз головку, бо буде, мабуть, там біда. От, дивіться, отакі раритетні навіть свічі є. Бачите, в людей. Доволі такі ходять непогано, якщо вони оригінальні. Ну та нічого, в общем, розбираю. Це вже хлам, бо поламаний шківок. Ну, то таке. В общем, розбираю, я думаю, буде щось цікаве. Так, парафія. <clears throat> Скинули головку. Отакий випуск. Кольора побіжалості. Ні про яку фаску тут балачки не може й бути. <clears throat> Отакий ось впуск. Фаска є. Фаска трошки широченька, але є. Чуть-чуть підріжемо, опустимо її нижче. І все. Тут також потертості, видно, блищать. <clears throat> Але саме що цікаве, гляньте, яка головка. Таких мені ще не траплялось. Бачите, як камера стиснення зроблена. Так, ну, доволі таки специфічно, якісно зроблено. Отак от. Ну та нічого. Маслосйомних ковпачків не було ні там, ні там. Тоже, я думаю, це не саме страшне, що може бути. Поставимо обов'язково. Там якісь соплі, що це таке? <clears throat> О! Папіра! Де вона тут могла взятися? <clears throat> Отак от. Ну, та нічого. В общем, переходимо, ріжемо, притираємо, чистимо, миємо, проливаємо, і буде все чітко в натурі клас. Оце от якось так. В общем, займаюсь, буде десь щось цікаве, включусь, покажу. Ну.
Якщо тупий, то лучше знаєш якось. Відійшов і пустив.
Да. Чуєте, що власник каже у цього генератора? Каже, якщо тупий, то постій і послухай. В общем, все зроблено, все прирізано, притерто, все сухо, тут он бовтається. В общем, пан Геннадій сам контролював процес, щоб дядько тут не накосячив. Ну так, робимо чітко, чітко в натурі клас. Тепер все це діло розбираємо. По можливості, якщо є місце, куди все це діло поставити, ставимо маслосйомні ковпачки обов'язково. І збираємо все це діло в зворотній послідовності, ставимо на генератор і пробуємо запускати. Подивимось, чи помогло воно, чи не помогло.
Це от якось так. В общем, погнали. Так, ну що, парафія, як самі чуєте, все працює стабільно, чітко, без проблем. Приблуди для перевірки, на жаль, немає, дали бібі Чуйсусу, так і не привіз, але фен 1,8 кВт тягне. Отака от хрень, як можете бачити, да? Трьохфазка, але тягне, працює. Так що беріть собі до уваги, перевіряйте клапана, і тільки тоді буде щастя. Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати історії з генератором. Ось сьогодні звернувся односельчанин. В общем, така електростанція. Енхель, в общем, каже, робив, потім щось вшилили, заглох, не запустився, потім запустився. В общем, нестабільний холостий ход, таке як бідна суміш. Обороти набирає, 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 дросель повністю відкриваєш, збагачення, бр-бр і глохне. В общем, оце отака біда. Наш младший научний сотрудник буде ним займатися, ми будемо йому підказувати, що робити. Ну, младший научний сотрудник займається оцим ось. Не треба тут заводити, бо тут <clears throat> треба ще подивитися зазори в клапанах, бо ти його зараз нагрієш і цей. Ну, бачите, спішить, як голий роздіться. Тому все, в общем, він займається цим під моїм чітким руководством, я займаюся цим також під вашим керівництвом, під вашим відеонаглядом. В общем, поїхали, пане Владислав, займаємось вашими прибамбасами. Працюємо. Так, парафія. В общем, младший научный сотрудник закончив сборку. Що там, да? Пускаємо. У нас уже наш прибор під'єднаний. Давай, запускай.
Включаю краник.
Давай, давай.
На, раз.
Бачите, які параметри? 68 Гц. Це дуже багато. Будемо пробувати зменшувати зараз. В общем, парафія не піддається він регулювання. Обороти і 75 Гц лізуть, чи частота, в общем, і 68. Рукою тягу від центрового регулятора трошки цей, трошки краще. Ну, я не знаю, скажімо так, які тут повинні бути оберти на ньому. Напруга стабільна, а от оберти у нього скачуть капітально. Я думаю, що щось пов'язано або з відцентровим регулятором, або хто зна що. В общем, це треба скидати знову бак, лізти туди, дивитись, де там що.
Що всі тяги, все ржаве, пружинки всі ржаві. І саме що цікаво, дросель-акселератор на карбюраторі не ходить, він должен плавати туди-сюди і підтримуватись повинні обороти. Але цього немає. Оце отак от. Ну, будемо дивитись по свободі. Поки що так. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, зараз скидаємо бак. Младший научный сотрудник займеться цим. Подивимось, в якому там стані відцентровий регулятор, бо є всі підозри, що біда саме там. Оце отак от. Ну, поки він тут займається, у нас є ще один пацієнт. Також ось піймав вялого, як бачите, да? Ну, в общем, тут нема компресії від слова зовсім. Я вкручу компресометр, заміряємо все це діло і, я думаю, покажу вам. Тут будемо знімати головку. Це, до речі, коли я питаю, на чому працює техніка, треба казати завжди правду. Бо питаю у власника, кажу, газ, бензин. Та ні, бензин, ну його нафіг той газ. А по факту, щоб скрити сліди преступлення, бачите, просто ножом одрізав і все. Отак от, розумієте? Ну, дядько ж не дебіл, дядько шаре в этой темі. Тут уже апгрейд, він тут такий ось стоїть. Це не заводське, там гровер якийсь, ще щось. Ну, в общем, понимаєте? Отак от. Ну, щоб ви розуміли. Ну, та нічого. В общем, спробуємо щось подивитись. Буде десь цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія, значить, дивимось. Тут у нас 0. Бачите? Все закручено. Тут барашка закручена. Ну і пробуємо. І що у нас компресія каже? Правильно, 0. А ми дрочимо той карбюратор, все, що можна, свічі міняємо, масло зливаємо, ліземо до датчика рівня мастила, а воно. На чому робить? Та на бензині. Угу. Два рази на бензині воно робило. Перший раз в магазині, як продавали, і другий раз, коли дядько спитав, на чому робило. От і все, там навіть бак пустий. Ну та що, вскриваємо і дивимось, що там нароблено. От якось так. В общем, поїхали. Включусь, покажу. Так, потрошку розбираю, відкручую бак. Дивіться, гайки. Апгрейд. На що то робити? Я У мене просто нема слів. Куди не кинься, кругом херня. Ну, трубка міняна, все на хомутах. Нема питань. Ну от на що ці гайки тут, я не розумію просто. Тут апгрейд. Отак. Тут апгрейд, примотано, замотано, доточено, надрочено. Ну, отак от. Нормальна техніка була. Ну та нічого. В общем, розбираємо. Розбираємо і далі розбираємо. Так, ще момент. Значить, дивимось, тут уже підрозкидав. Впуск є зазор, випуск зазора нема. Від слова зовсім. ВМТ все чітко прокрутив. Ну, в общем, класика жанра. Я не знаю, хто тут що робив. Отака прокладка вже вигорівша. Глушник. Вон, дивіться, поварений. Весь, я розумію, що десь щось відривалось, але ну, отак от. Отака от музика. В общем, робив він не пойми що, не пойми як і не пойми для кого. В общем, скидаємо голову в будь-якому випадку. Працюємо. Так, любі друзі, в общем, знято все це діло. Отака головка, як можете бачити, да? Ну і давайте раді цікавості нашу баночку з керосом. <clears throat> Зараз заливаємо впуск. Є залив. Давайте поспостерігаємо. Візьмемо папірець наш. Ну, видно, да? Уже мокре. Впуск є. Біда. Ну і саме цікаве, що мене цікавить, це випуск. Керос є, вон дивіться, як біжить. Просто біжить. Видно? Він новий, йому робити нічого не треба. Він на газу не працював, тільки на бензині. Отак от, бачите? Ну та що, тепер розкручуємо. Отак от, бачите? Отак от розкручується все це діло. Не гайка крутиться під ключ на 10, а саме під ключ на 14 регулювачний. Гвинт чи гайка, називайте як хочете. Отак от. Зараз ми це діло знімаємо для зручності. І подивимось, який там клапан і чи ми можемо тут щось зробити. От так от, да, на жаль.
Люди страждають від своєї тупості. Ну, нічого не зробиш. Так, наш випуск. Ковпачків, понятно, що нема тут. Сідло ой-ой-ой. Клапан ай-яй-яй. Клапан отакий. Отакий. Він згорів. Бачите, тут згоріло. Немає ніякої форми циліндричної, нема тут нічого. Ну так, щоб ви розуміли. Ну, а впуск ще, я вам скажу, впуск ще більш-менш. Отакий от. Фасочка трошки широченька. Буквально тут 60-кою трохи дать, щоб її звузити, і все. А от з випуском прийдеться погратися. Прийдеться погратися. Третій номер наш переймає досвід. Гіркий, але досвід. Ну, в общем, якось так. Зараз щось тут знімаю, щоб можна було зручно попрацювати. Пробую, і буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, значить, дивимось, любі друзі та гості каналу. В общем, почистив сажу трохи. А тепер увага. Через що я завжди кажу, що треба звертати увагу, прислухатись, як працює двигун. Дивіться, якої завширшки отут ось робоча фаска на всю ширину, бачите? 45-ка. А з цієї сторони, ось, бачите, яке воно. В общем, сідло, от якщо взяти, да, це ось основа і перпендикулярна направляюча повинна бути, то повністю по всьому діаметру фаска повинна бути однакова. Тут, в даному випадку, сідло сидить отак. То що тут мінімум взяло, тут максимум взяло. Зрозуміло, що це все хрень, воно працювати нормально не буде. І що тут треба робити? Правильно, треба міняти головку. Дивіться. Як вам таке? Да? Отак от. Отак.
Ну, навіть видно, як воно тут стає, не пойми як. Притерти чи що будь-що тут зробити, я думаю, не вдасться. Так що це все барахло. 170 головка, треба шукати, треба міняти. Оце отак от. Так що, як-то так. Отак от. Ну нічого, поспілкуємося з власником, розкажемо йому все це діло. Ну, тут буде те саме, що і з попередньою головкою. Якщо тут різати, то буде біда. Так, ну що, парафія, побороли ми. Отак от. Під навантаженням просіда до 51 Гц, але все чітко працює. Отак от робить чистенько. Доволі таки непогано. А біда була в відцентровому регуляторі. Беріть собі до уваги. Мабуть, ми трошки таки збавимо. Зробимо хоча б 52 Гц. Та й по всьому. Так, парафія. В общем, завершили ремонт. Що було зроблено? Значить, помивка, почистка карбюратора, регулювання клапанов, бо отродясь сюди ніхто не лазив. Значить, змащення та регулювання відцентрового регулятора. Оце отак от. Давайте я вам покажу на прикладі цього генератора. Нехай наш третій номер збира ремонтує. Я вам розповім. Ось дивіться, оце ось тяга відцентрового регулятора. Бачите, вона з'єднана через тягу з карбюратором. І виходить, що? Ось бачите, тут така лисочка є. Вона банально просто була провернута. Була провернута. Значить, як його правильно регулювати? На зібраному двигуні заслонка повинна бути повністю відкрита, дросельна. Відпускається оця ось гайка, береться за оцю лисочку і провертається, якщо дивитись зверху, за годинниковою стрілкою, сам оцей пицик, щоб воно там вперлось туди, куди треба. Той, хто сюди полізе, може наробити біду. Кажу так, як воно є. Покрутите не в ту сторону, вискочить собачка, вискочить пластиковий такий тиблик, в общем, поб'є, полама, вплоть до того, що може розгатити картер. Той, хто не розуміє, як це робить, краще туди не лізьте. Зверніться до спеціалістів, які то знають, які то вміють. Оце отак от. Але в даному випадку була біда саме в відцентровому регуляторі.
Власник про це нічого не казав. Та, ну, він і не міг цього сказати, бо у всіх, кого питаєш, ніхто ніде не лазив, воно само. Ну, а тут, слава Богу, у нас є фіксик підростаючий, який нам допомагає саме елементарне крутити ті самі гайки, але отак от. Тому все на цій ноті будемо завершувати. Тут, понятно, що головки а-ля улю. Власника обрадували, сказали, нехай шукає, бо у мене часу шукати немає, робити там нема що. Тому наголосю ще раз, хлопці, дівчата, знайомі, незнайомі, підписники. Хто хоче відправляти головки на ремонт, будь ласка, попередньо пишіть мені на пошту, скидайте детальні фото, щоб не було таке, що а ви казали, сделаете, а вы мне не сделали, а оно у меня как-то работало, как-то работало і не работає, це одне й те саме. Розумієте? Воно повинно або працювати ідеально, або не працювати взагалі. Оце отак от. Тому, якщо я сказав, що головка під заміну, або робимо на моїх умовах, або ремонтуйте його самі, бо починають там.
Значить, головку
Давайте сідло поміняємо, давайте то, давайте это. Якщо нема геометрії, то до лампочки заміна того сідла і направляючої. Як воно отак, не пойми як. Ну, ви мене зрозуміли. Тому все, це все лірика. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваша отака техніка вас не підводила, щоб все працювало справно, щоб завжди у вас був знайомий фіксик, який міг допомогти зробити отаке. Робимо так і далі буде.